На заміну в матчі відповіді, ну і жодної хвилини у першому поєдинку проти «Динамо». Михавко дуже легко йде з м'ячем до центру поля і на Ваната намагався віддати передачу. Тут другим темпом є пас від Вівчаренка, але Ванат не встиг вийти з положення поза грою. Шапаренко, даруйте, не встиг вискочити з офсайду, але що важливо, зовсім інакше цей матч у нас розпочинається. Навіть у порівнянні із першим матчем. Багато було згадок перед цим протистоянням про попередній раунд кваліфікації для Хамруна, про те, що перший матч там теж команда з Мальти програла і зуміла не просто відігратися і перемогти в серії пенальті, але два дуже важливі моменти тут варто одразу окреслити. Перший – це те, що в першій грі була поразка на виїзді, і відігрався Хамрун вдома на штучному полі за аномальної спеки. Ну і різниця була у два м'ячі. Це теж безумовно важливо. Але Джакомо Модіка вже творець дива. Саме так говорили в Мальті про вихід до другого раунду кваліфікації, про перемогу над Жальгірісом. Ну, зараз уже Ванат з флангу намагався прориватися, але Бєлічич на підкаті зупиняє суперника, не погоджується із рішенням призначити кутовий. Подача знову на ближню стійку. До речі, намагались цьому завадити мальтійці. Двох гравців вони поставили біля розігруючого футболіста, але передача все одно від Піхальонка проходить. Ще один навіс у штрафний майданчик. Бонелло забирає м'яч і швидко вибиває вперед.